У США не вщухають протести. Глава Пентагону заявив, що через мітинги до Лос-Анджелеса прибули сімсот морських піхотинців. Рішення ухвалили через зростання загрози для співробітників Служб безпеки і урядових будівель. Морські піхотинці можуть залишитися у місті щонайменше до середи, коли туди має прибути більше військ Національної гвардії. Губернатор Каліфорнії, коментуючи ці події у соцмережі X, назвав таке рішення незаконним. Морські піхотинці США виконують цінну функцію для усієї країни, захищаючи демократію. Вони не є політичними пішаками. Він також додав, що міністр оборони незаконно розгортає піхотинців на американських вулицях, щоб Трамп міг виступити з темою для виступу на своєму параді цими вихідними. Це відверте зловживання владою. У свою чергу Трамп заявив у понеділок, мовляв, він відчує, що у нього немає іншого вибору, крім того, як збільшити рівень сили, щоб запобігти виходу насильства з-під контролю. Я нагадаю, у США вже четвертий день тривають протести проти міграційних рейдів міграційної та митної правоохоронної служби США. За даними американських медіа, понеділок, четвертий день протестів, пройшов більш мирно, ніж попередні дні.